Знаєте, у баскетболі є такий елемент, він часто залишається в тіні яскравих кидків і видовищних данків, але саме він, по суті, вирішує долю більшості матчів. І це не просто стрибок, це справжня шахова партія під кошиком. Сьогодні ми розбираємося, як підбір м'яча перетворюється на ту саму секретну зброю, що приносить перемогу. І ось ключова ідея цього аналізу. Підбір – це не так про атлетизм, як про контроль. Коли гра йде очко в очко, саме здатність домінувати під кільцем визначає, хто піде з майданчика переможцем. Це, знаєте, мистецтво бути в потрібному місці в потрібний час. Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з основами, потім збудуємо справжню оборонну фортецю, розкриємо хитрощі атаки, навчимося надійно забирати м'яч, ну і, звісно, відточимо все це на тренуваннях. Ну що ж, давайте починати. Що ж воно таке насправді, це підбір? Давайте розкладемо цей елемент на ключові складові, щоб зрозуміти його справжню суть. Так от, перш за все, варто забути стереотип, що підбір – це доля тільки найвищих гравців. Ні, насправді це інтелектуальна гра. Боротьба за позицію починається ще до того, як м'яч взагалі торкнеться дужки. Це про агресивний настрій і бажання володіти м'ячем більше, ніж суперник. Окей, ми з'ясували, що підбір – це боротьба. Тепер переходимо до захисту. Як не дати супернику другий шанс на атаку? Відповідь проста – збудувати неприступну фортецю навколо свого кошика. І допоможе нам у цьому техніка «Box-out». У захисника є величезна стратегічна перевага, він уже на крок попереду. І ось тут ключовий момент – потрібно змінити фокус. Перше завдання після кидка – не дивитися на м'яч. Ні. Треба, так би мовити, приклеїтися до свого опонента і взяти його під контроль. М'яч – це вже друга ціль. І це чудово ілюструє правильну послідовність дій. Спочатку контакт, легкий, але впевнений, щоб просто відчути суперника. Потім розворот, і гравець стає стіною, яку неможливо обійти. І тільки коли є впевненість, що суперник заблокований, робиться стрибок за м'ячем. Порушення цієї послідовності – це, мабуть, найчастіша помилка. Так, з захистом розібрались. А що ж робити в нападі? Тут правила гри кардинально змінюються. Підбір у нападі – це не про силу, а про хитрість та передбачення. Це справжній тактичний гамбіт. Просто подивіться на цю різницю. У захисті гравець – це неприступна фортеця, а в нападі він наче стрімкий потік, що шукає шлях крізь каміння. Захисник реагує, а нападник повинен передбачати політ м'яча, думаючи на крок уперед. Ось арсенал нападника. Перше – аналітика. Треба знати, що м'яч часто відскакує на протилежний бік від точки кидка. Друге – рухливість. Не стояти на місці, використовувати фейки, швидкі розвороти. І третє – імпровізація, або ж тепін. Це коли зловити м'яч неможливо, але можна легким дотиком переправити його в кошик. Дуже швидкий і часто неочікуваний для суперника хід.
Отже, ми навчилися боротися за позицію і в захисті, і в нападі. Позицію вибороли, м'яч летить прямо до нас. Здавалося б, найважче позаду. А от і ні. Момент ловіння і захисту м'яча так само важливий, як і вся попередня боротьба. Три золоті правила. Ловимо м'яч двома руками в найвищій точці. Одразу після приземлення м'яч миттєво до підборіддя, а лікті в сторони. Це створює безпечну зону. І не зволікаємо, перша ж передача може почати стрімку контратаку. А тепер давайте подивимось, як не втратити цей трофей. Отже, помилка номер один – дивитися тільки на м'яч. Наслідок – суперник уже за спиною. Рішення – спочатку контакт. Помилка номер два – стрибок з прямих ніг. Ну це взагалі не стрибок. Треба завжди згинати коліна. І третє – опустити м'яч до пояса. Це просто подарунок для суперника. Рішення – м'яч біля підборіддя завжди. Ми розібрали теорію захисту, нападу та надійного володіння м'ячем. Але знаєте, теорія без практики нічого не варта. Тому давайте перейдемо на тренувальний майданчик і почнемо працювати. Ось три фундаментальні вправи. Перша – м'яч від щита, відточує стрибок та координацію. Друга – битва за позицію, вчить ефективно використовувати box-out у протистоянні один на один. Ну і третя – трикутник підбору, імітує реальну ігрову ситуацію з кількома гравцями. Три секунди. Запам'ятайте цю цифру. Це не просто час. У контексті підбору це може бути ціла вічність. І ось чому. У цій вправі мета захисника не просто заблокувати нападника, а перетворитися для нього на нерухому скелю на цілих три секунди. Це вчить не просто робити один рух, а вести безперервну позиційну боротьбу. А це і є суть успішного підбору.
Отже, наступного разу, коли м'яч відскочить від кошика, що це буде? Просто реактивний стрибок чи свідома, агресивна та розумна битва за позицію? Вибір за гравцям, але варто пам'ятати, саме такі виграні битви приносять команді перемогу.